Всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро. Сьогодні я вам розкажу, чому власникам інтернет-магазинів потрібно переходити на Shopify. Перша причина – це магазин. Що я вкладаю в це поняття? Це те, як користувач або ваш потенційний покупець, або вже покупець, як він користується вашим сайтом та що він бачить, і наскільки йому зручно ним користуватись. Я би хотів розкрити цю причину через саму модель та підхід Shopify до створення готових тем, тому що ви всі знаєте, напевно, що Shopify – це платформа, з допомогою якої ви можете скласти свій магазин якби по блокам з готових окремих секцій та блоків, які мають певний свій вже дизайн попередньо, але його можна типу змінювати. І Shopify проводить постійно дослідження в цілому в сфері електронної комерції. Вони ідеально знають, як люди користуються інтернет-магазинами. І тому вони складають свої теми готові, тобто і дають рекомендації по складенню тем кастомних так, щоб ваші покупці пройшли найменше кроків до того, щоб завершити свою покупку.